Усім привіт! І сьогодні я буду грати в Майнкрафт. А саме в світі в режимі виживання в океані. Там, де немає нічого, крім затонулих кораблів, руїн будиночків, руїн селища або міста, я не знаю, і е, храмів підводних. Також тут немає ні дерев, ні тварин, ні жителів. Тільки вода і різні структури. Також я в наступних серіях зроблю жовто-блакитний маяк. Сорі, що у мене немає скіну, просто у мене скін забагався. Тепер подивлюсь, що тут є. Так, попливу в цьому напрямку. О, я бачу храм підводний. До речі, цей лайфхак, як я пересуваюся дуже швидко по воді, я показувала в одній із серій виживання. В другій серії, начебто. Так, поки що я туди не буду йти, бо там ще небезпечно для мене. Потім, коли прокачаюсь, буду туди йти. Поки буду шукати корабель. Для того, щоб знайти дерево. І добути. О, я бачу корабель біля храму. І ще щось там спереді. Подивлюсь, що там. О, там ще один корабель. Поки що попливу туди, а в той другий попливу потім. Тобто я до нього ще повернусь. Так, ще трішки. Так, дивлюсь. Мені здається, я вже приплила, чи ні? Ні, ще ні.
О, о тепер я над ним. Так, тепер... О, а тепер точно я над ним. Тепер спускаюсь на дно. До речі, я цей світ створила за макетом підводний світ, тобто дев'яносто блоків вниз вода. О, тут є скриня. Тут папір є, книги. Ну, це мені поки не потрібно. Так, добре, що тут були двері. О, тут є вугілля. Шкіряна шапочка. Так, на незламність три. Угу. Ну, прикольно. Так, що ще? Пшениця. Я бачу тут пшеницю. Гарбуз, шаблони, підозріла юшка. Так, треба повернутись. Так, ламаю блоки. Там дерево, якщо. Ну, мені теж не видно, але потрібно добувати. Так, зроблю з дерева дошки. Тепер верстак. Поставлю ось тут, приберу цей блок дерева. А, це були дошки. Так, треба їх поставити на місце. Ставлю верстак. Зроблю ще дошки. Закрию ось так по бокам. Зламаю блок ось цей. Тепер треба ще одні дошки. А, у мене вони були вже. Так, зроблю палиці. Зроблю смолоскипи. Поставлю смолоскип. Так, треба ще добути дошок. Дві штучки. Так, тепер зроблю сокиру дерев'яну. І буду добувати дошки. Я планую повністю цей корабель знести, щоб отримати дошки. Ну і дерево взагалі. Так, підбираю це все.
Так, ще не все. О, тут скриня є. О, залізо! Тут ще залізо, смарагди, бачу лазурит. Ой, пляшечку до... і пляшечка досвіду. Так, потрібно повертатися, щоб не потонути. Так, я чую якісь звуки, мені здається, що тут може бути зомбі. Ну, той, утопленик. А ще буде погано, якщо він з тризубом. То буде дуже погано. Так, підійду, підберу. Ой, він у мене попав. Так, потрібно срочно забудуватися. Так, це було <laughs> трішки стрьомно. Так, зроблю хліб. Е, так, з'їм, відхилю собі Х П. Так, тепер зроблю з шматків заліза, зроблю залізні злитки. Тепер у мене їх тринадцять штук. Так, тепер мені потрібно добути блоки. Але виходити якось не дуже хочеться. О, у мене є ідея спуститися вниз, щоб докопатись. Ні, так не вийде, тут вода. Ну, але потрібно добути цей блок. Ці блоки, тобто. Блін, я факел зламала. Так, тепер закриюсь тут. Також тепер поставлю гарбуз, щоб прибрати воду. Тобто поставлю, зламаю, знову поставлю, знову поставлю. Блін, знову факел зламався. Так, треба поставити гарбуз, щоб прибрати воду. Так, тепер спускаюся ще нижче. О, я бачу дно. Але треба якимось чином закритись. Так, ще блоки візьму.
Поставлю тут дошку. Тепер прокопаюсь. Поставлю тут верстак. Зроблю палиці. Зроблю собі із заліза залізну сокиру, залізне кайло. Так, ще можу зробити собі лопату, щоб добувати гравій швидше. А, і, до речі, я можу закритися за допомогою гравію. Ось, ось так. О. Так, знову прибираю воду, тепер спускаюсь і копаюсь. Хоча ні. Стоп, я ж не так. Я забула взяти. Мені ж потрібна драбина. А, або в мене є ідея. Я можу зробити собі відро і взяти воду, щоб підійматись за допомогою води. Так, знову підбираю гравій. А, вода протекла. Якийсь ще ж звук був стрьомний. Не розумію чого. Так, підіймаюсь. Тепер. Так, потрібно зробити відро. Але той звук був такий незвичний, ну і трішки кринжовий. Так, мені ж потрібно зробити відро. Так, тепер беру, ламаю блоки. А, тут не вийде. Треба десь в іншому місці ламати. Так, там не буду. О, отут можна. Візьму воду. Зараз поставлю сходинку, а тепер, зараз покажу, виливаю, забираю, виливаю і забираю. Все чисто. Все ідеально чисто. Так, тепер копаюся знову, вже з відром води. Ставлю, а мені блока ще одного не хватило. Зараз треба піднятися. Поставлю. Можу забрати воду. Так, тепер ще прокопаюсь. Так, треба ще на один і ще на один. Ось, отут можна зробити кімнатку.
Так, тепер ще вниз. О, тут вже каміння. Так, треба вже сюди копатися, в бік, щоб на... накопати ще блоків землі для платформи, на якій я буду виживати. Також, до речі, мені повезло, а вже не повезло, бо водичка не зламала факел спочатку. Але вже нема факелу. Точніше, поплив вже. Так, треба вилізти звідси. Так, вилазю звідси. Стоп, факел треба підібрати. Ставлю на місце. Тепер тут якось потрібно так зробити, щоб вода не затікала туди. А ну, а що я можу зробити? Ну, ось двері є. Мені, звісно, потрібні ці блоки, але там є той зомбі, тому мені, м'яко кажучи, не хочеться туди лізти ще раз. Так, тому я поставлю тут сходинку. Ось, ось так. Стоп, треба подивитись, що наді мною. Ламаю, зараз потрібно подивитись. Ага, добре, тобто на мене гравій не посипеться, якщо я зламаю. О, добре, тепер поставлю блок, щоб можна було вилазити. Ось, щоб вода не розливалась так сильно. Ну і тут буду копати ще блоки на платформу. Так. Копаю, копаю. І на цьому я буду закінчувати це відео. Бажаю гарного дня, до побачення.